Нельзя одні й ті ж самі паролі використовувати, тому що, ну, до прикладу, всі реєструють там якісь бонусні програми, дисконтні картки, там, ну, в магазинах і так далі. І зазвичай також просять придумати паролі до там акаунтів, да, до застосунків і так далі. І люди, ну, в принципі, один і той же пароль використовують.
Угу.
Надалі може бути такий якийсь там технічний збій або там хакерська атака, ну, будь-що там, недобросовісний там адмін, да, умовно. І ці дані витікають у мережі. Є Dark Web, зокрема на цих Dark Web ресурсах дуже популярна така рубрика, як продаж або покупка злитих паролів.
Угу.
І надалі зловмисники, просто там, маючи, коли ви реєструєтесь, ви, як правило, вказуєте там свою електронну емейл-адресу, той же самий пароль, який може, кстати, підходити до цієї емейл-адреси. І вони зливають цю інформацію в загальний доступ. І зловмисники, коли намагаються там підібрати до ваших ресурсів паролі, вони просто, маючи вже цю базу даних, вони просто роблять авторизацію і заходять без